Хлопчик, ми його дуже чекали всі, особливо старші дітки.
Це Анастасія. 3 березня вона народила сина вагою майже 5,5 кілограмів. Хлопчика назвали Дарій.
Були здивовані, що він буде настільки великий. Ну, ми очікували, що може бути велика дитина. Ну, але я думала, що максимум там буде 4200, 4300, не більше. Ми весь одяг, який купували в роддом, він весь малий. І всі ці бодіки, <laughs> всі йому по пуп. Дарій виходить 5400 і 59 сантиметрів.
Дарій – третя дитина Анастасії. За її словами, усі діти в родині при народженні мали велику вагу.
Дівчинка 10 років, ще хлопчик менший 5 років. Дівчинка Мілана то 4,5 кілограма. Ну, хлопчика кисарили трошки раніше, в 37 тижнів, то він був 3800. У нас в родині він перший такий великий козак. Тато у нас, ну, високий, але метр 83. Але казала його мама, що він родився теж 6 кілограм.
Пологи пройшли у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Шляхом планового кесарського розтину у нас народився козак. Ми передбачали таку велику вагу при даній вагітності, тому що попередні дітки теж мали велику вагу. Пологи пройшли без ускладнень. На даний час проходить післяпологовий період, який проходить без ускладнень також.
Віталій Мельник каже, останнім часом такі діти народжуються частіше.
На протязі останніх 10 днів в нашому закладі це вже другий випадок. Ми називаємо ці випадки парними, коли народилась дитина вагою більше 5 кг. Загальна тенденція в світі, коли дітки останнім часом почали народжуватися з великими вагами.
З початку цього року у перинатальному центрі народилося 380 дітей. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.